Так, народ, всім привіт! Слава Україні! Процес зборки в нас вже продовжується. Коротше, вигорнули ми, не ми, а хлопці он, наші тігри. Вигорнули всю промежутку, всі шестерні. Ну, коротше, що я вам скажу? Все, все в ідеальні, всі підшипники, всі зірочки. Тут причини не знайдено ніякої. Скажімо так, все ціле. Привіз герметика, зараз триває процес зборки промежутки. По цьому питань немає. В чому може бути причина, хто його знає. Зараз поїхала у нас на, наша сервісна служба по Фереду. Не знаю, зараз як показати. А ну, встав якийсь туди, якусь монтіровочку. Як воно тарабане. Є тут всередині, у цьому фередові, отакий дзвінкий, дзвінкий звук, не знаю. Щось похоже, але не знаю, чи воно, чи не воно, хто його знає, чи взагалі воно сюди має якийсь вплив наш вал відбору потужності. Не знаю, чесно. Хто, хто в курсі, підкажіть, чи може це бути причиною і чи може воно від, так тарабанить від того, коли ми працюємо арпалом або у нас включений ВОМ під нагрузкою. Ну, справа в тому, що цей звук появляється тільки під навантаженням, коли працює арпал. Підключали оприскувач, то такого звуку не було. А під навантаженням, коли в момент, коли перерубує арпал, то таке було. Був такий звук, дуже дзвінкий. Тут знову ж таки лазили і у сам вал відбору потужності, знімали все, дивилися, то все ніби було ціле. А я вже говорив, що один підшипник замінили такий, був під питанням, але все ж таки на нього ми не грішимо. Отакий вигляд має наш М Т З. Ну, як мінімум, вже не просто так розібрали. Тут у нас лапки на фередові згрижені. Отакий воно вигляд має. Коротше, це діло під заміну. Так що зараз у нас продовжується процес зборки. Розбирати легше було. Тепер проблема, як би його все правильно це все діло зібрати.
Набрали герметика. Зараз будемо все ставимо промежутку, а тоді будемо міняти передок. Так що ставте лайки для того, щоб наш М Т З ожив і все було з ним нормально. Бо хто його знає. Не хочеться, щоб це все була дурна робота і після цього нічого не помінялося. І якщо воно буде так тарабанити і далі, то це є не дуже добре. Ну, але все одно я вам скажу, що арпалом будемо працювати і далі. Хто б там що не говорив. Є нагрузка, немає, ну воно повинно працювати. Правильно я кажу? Льо. Ну а як? Хлопці сміються, кажуть, що ти там розказуєш? Да, тігри? <laughs> Ставте лайки тиграм. Так, ну зараз чекаємо запчастини і будемо продовжувати. Так, що ми зараз ставимо нашу промежутку? В принципі, її вже можна поставити.
А так, підведи.
Мало.
Чуть-чуть нижче, Костян. Чуть-чуть вниз.
Оп! Підводить.
Да, підводь. На, держи.
Так, тепер треба попасти. Тепер проблема попасти правильно.
Да, дієче, звичайно, що виручає. Незамінна техніка. Ну, я маю на увазі, чи в такому варіанті телескопічний навантажувач, чи якщо у вас є кун, то також незамінна техніка. Розкотий трактор, зняти будь-що взагалі, питань нема. Так, пробуємо подвинути. Наживляють хлопці вже. Попали?
А?
Попали?
Да.
Бач, чітко. До речі, ось хочу показати вам стан радіатора. Не холодив у нас кондиціонер. Отакий вигляд має радіатор. Повністю забитий. І, і звісно ж питання, як воно буде холодити, якщо радіатор забитий? Та ніяк. Так що, отакий момент. Причину непрацюючого радіатора знайдено. Чи не радіатора, а кондиціонера.
Нормально,
Фреон був заправлений, стравили.
Вот, а піди знайди крючок і волоком.
Не знаю, скільки зараз коштує заправити його. Так що, такий момент. Зараз скручуємо. Ага, хотів показати ще. А де Фередо, Серег? А, поїхала? На реставрацію.
Трещотка десь тут у на.
Фередо зняли, розібрали там.
Передо поїхало валка тут.
Реставрації вже не подлежить.
Так а де воно? Де ви її діли?
Ну ніхто забрав, поїхав валка.
А, забрав? Коротше, Фередо поїхав на сервіс. Там розбиті ці пружинки, закльопки. Ну, дуже схожий звук на той, який був при тому, як коли ми працювали арпалом. Звук дуже схожий. Буду надіятися, що причина була в ньому. Ну, я не знаю, поставимо нове. І будемо молитися, щоб причина і звук наш посторонній зник. Так що зараз складаємо промежутку, далі включимося.
Так, привезли нам диск зчеплення. Отакий він вигляд має. Це новий. Отакий виробник. Лозова, Харківська область. Не знаю, який гарний, поганий.
А то з реставрації.
Отакий він вигляд має. Пружинки закриті. Це в нас старий диск. І отака в ньому біда. Звук дуже похожий на той, коли ми працювали арпалом. Ну, я більш всього грішу, що думаю, що це причина нашого такого цокоту. Звук дуже похожий. Так що будемо надіятися, що це дійсно наша причина. Зараз збираємо. Промежутка стоїть на місці. Юні спеціалісти великого профіля, наші тігри тут. Так що зараз збираємо. Надію, що зберемо все правильно. Тепер треба попасти отут. Е- З'єднати, коротше, промежутку із двигуном. Є в нас отакий. А де вал, Серега? Ага. Є в нас такий вал. Вставляється він. Отак вставляється. І направляється. Так, так що процес продовжується. Тут, я ж кажу, передивились все, перетрусили. Все вроді в ідеалі. Далі буде. У нас навіть книжки читають трактористи. Ви бачили таке? Що там пишуть? Нічого не пишуть.
Та ви дуже різко взялися. Нормально. Ти глянь, що на цьому не збили, що?
Та він зажимав вже його вроде.
Ну да, блядь, то вроді двадцять вісім, а потім буде двадцять дев'ять.
Так, ну що.
Або на щоб мотор.
Гідробак ми поставили. Тепер пробуємо скотити. Що є саме складніше в цій процедурі, да?
тридцять два є.
Так, зараз будемо пробувати якось задній міст навскоси, передок. Отак виглядає.
А ну йди стрибай, каштан.
Опустить? Мов в косу якось з'їхав, да?
Ми викачали, він сам повернув.
Угу.
А ну, Костя, давай вперед потихеньку.
Трохи опустить, да?
Ні, ну так трохи зайде.
Ти вперед під'їжджай, рівно під'їжджай.
Що у нас тут виходить?
Я тобі більше скажу, подивись, одна сторона нижче, одна вища.
Надо піднімати це. Воно на ізлом іде.
І не треба його сюди. Його мотора в ту сторону треба піднімати. А в одну сторону таки треба излом.
Як же його тепер попасти?
Ну так, його треба чуть поставити, хай ми пусті, так підставили.
Так, ну що, в принципі, недовго ми мучились. Пару хвилин і все стоїть на місці. Зараз тягуємо болтами
Ну, я сейчас
і продовжуємо зборку. Порозкидано тут дуже всього багато. Тепер основна задача все правильно зібрати. І каб- і поставити кабіну на своє законне місце. Без її я ще не знаю взагалі, що ми робили. Мабуть, нічого. Так що наш тігр нас виручає. Працюємо далі.